Доброго дня, шановні знавці української мови. Сьогодні ми говоримо про впевненість. Це одинадцятий день з сімдесяти восьми. Це пояснення одинадцятого дня. Якщо ви не дивилися одинадцятий день без пояснення, то рекомендую вам подивитися, оскільки це пояснення до попереднього відео. Невпевненість створює замкнуте коло. Чим вища важливість цілі і бажання її досягнути, тим більша невпевненість. Чим сильніша хватка контролю над собою і над ситуацією, тим сильніша скутість. Чим більша тривога і неспокій, тим скоріше вони оправдаються. Боротьба за власну значимість віднімає енергію. Почуття провини взагалі перетворює життя в неудачу. Як вирватися з цього заплутаного лабіринту? Ніяк. З нього немає виходу. Секрет лабіринту полягає в тому, що його стіни упадуть, коли ви перестанете шукати вихід і скинете важливість речей. Відмовтесь від боротьби за свою значимість, і ви отримаєте її безумовно. Перестаньте оправдовуватися перед навколишніми, і ви покінчите з почуттям провини. Точно так само, якщо ви понижите важливість зовнішніх об'єктів, вони перестануть вам набридати своєю важливістю. Ну і на кінець, повна координація буде досягнута при тому, коли душа і розум будуть єдині. Для цього необхідно і достатньо прислухуватися до повелінь свого серця і жити у відповідності зі своїм кредо. З вами був Alex Mosevych. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. А також підписуйтесь на канал, щоб подивитися попередні дні і передивляйтесь їх по кілька разів. Це допоможе вам в управлінні реальністю. До зустрічі!